Всім привіт! Всім привіт, радий вас бачити. Мене звати Олексій Базок, і ми з вами на 10-му уроці від Genius Space по навчанню підприємництва. Цей урок присвячений внутрішній стійкості і питанню вигорання, да, вигорання і відновлення, те, що безпосередньо дуже сильно впливає на підприємців. І ціль цього уроку — усвідомити, чому вигорають навіть найсильніші, да, і навчитись будувати цю ресурсну базу, щоб в майбутньому, ну, бути захищеним, да, таку броню від цього. І якщо до нас вже і приходить, да, стукає в двері вигорання, то ми знали, що з цим робити, ми знали, як це ідентифікувати, і мали чіткий план дій, що нам робити, коли це відбувається. І отримати практики, да, для довготривалого темпу без шкоди собі, темпу мається на увазі роботи, да, довготривалого темпу роботи. І це дуже просто, дивіться, вигорання насправді це елемент відповідальності, да, тому що ми постійно як підприємці відповідальні 24 на 7, відповідальні від команди, відповідальні за клієнтів, відповідальні там за сім'ю, відповідальні за якісь задачі, за якісь процеси, за підрядників і так далі. Дуже багато людей залежить від нас. Да? Особливо, якщо у нас великий штат, то, по суті, ви не лише відповідальні там за, якщо у вас працює 100 людей, то ви не лише відповідальні за цих 100 людей, вже не беремо до уваги підрядників і так далі, і так далі. А ви ще, по суті, таку несете, можливо, свідомо, можливо, несвідомо відповідальність за сім'ї цих людей. Тому що на ці гроші, за рахунок цієї роботи, ці люди йдуть в свою сім'ю і годують свою сім'ю, або якимось чином, ну, відносяться, да, до своєї сім'ї з тим ресурсом, який вони отримують на роботі. І виходить, що ми як мінімум відповідальні за X2, а то X3 людей від тих, хто у вас працює. Тому це дуже сильно впливає на вигорання. Постійні ризики і невизначеність. Да? Ми говорили про те, що підприємництво в цілому як діяльність — це про щось нове, щось створювати, щось робити, знаходити якісь рішення. Да? І не те, що не бути такими, як всі, а це більше про те, що робити то, чого нема, да? Щоб люди отримали цей продукт і платили з нього гроші. Да? Якщо він вже є на ринку, то, скоріше за все, його вже купують. Якщо купують вас, то він чимось краще, він чимось відрізняється, і значить, ви створили щось своє унікальне. Тобто ризики з тим, що людям не зайде, якась ситуація в країні, да? Потреба клієнтів зміниться, там елементи демографії, географії, війни, просто хтось захворів, чи щось сталося там з податковою умовно, да, не дай Боже, можливо, щось з підрядниками, щось з сайтом, з рекламою, з Фейсбуком, Інстаграмом, да будь-чим, що впливає на ваш бізнес, да? Це постійні якісь регулярні халепи, які трапляються, і це нормально, це є в будь-якому бізнесі, але коли вони трапляються з нами, да, ми дуже чуттєво їх відчуваємо. Невизначеність означає про те, що коли ми не знаємо, ми не впевнені в тому, що завтра буде так, як ми запланували, ну, умовно кажучи, може будь-що статися, ми розуміємо це. То оця невизначеність і оці ризики, які ми беремо на себе, то ми як постійно на пороховій бочці. І емоційний стан, ресурсність людини, нервова система, вона не витримує цей тиск, да, часто не витримує цей тиск, тому і відбувається вигорання чи щось подібне. Немає вихідних, мозок в роботі завжди. Да, це якраз таки про те, що оці рішення, цей ресурс, да, ця нервова система, вона ж як будь-який м'яз, організм, будь-що, має етапи там відновлення, етапи там роботи, етапи відновлення. Тому коли ми працюємо на постійній основі, не даємо собі можливості якось перезавантажитися, якось відключитися, якось зробити собі якісь вихідні, да, то ми в цей момент, мозок не відпочиває, він працює на пределі, знаєте, там якийсь будь-який мотор візьмете, будь-який взагалі двигун, який є. І якщо постійно він буде працювати на максимальних обертах, він рано чи пізно він зламається. Тому наш мозок працює таким самим чином. Да? Мозок, нервова система, наші органи, да, воно ж все пов'язано, і тому коли ми постійно на якійсь точці неповернення, да, грубо кажучи, не даємо відпочити, відновитися, то витрачаються ресурси, але вони не поновлюються, да, і виходить таке іссякання, да, цих ресурсів, вимивання цих ресурсів. Тому це також приводить до вигорання, тому що організму потрібно, уявіть собі, для цього вигорання. В цьому конкретному прикладі, уявіть собі, ви накопичували якийсь момент ресурс, потім його витрачали, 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 і у вас вже не те, що запасів нема, у вас весь склад пустий, у вас просто ви вже все використали, все, що можливо, тільки використали. Да? І організм, зрозуміло, він відключається, да? І йому потрібен час, щоб відновити цей ресурс, щоб поновити трошечки ті запаси, які потрібні для виживання самого організму. Да? Для цього і, ну, це захисний механізм нашого тіла, мозку для відновлення. І четверте, це розрив між очікуванням та реальністю. Так, коли ми кожен раз собі щось там фантазуємо, ці рожеві поля, поні там, і так далі, да, ми бачимо завтра, там, я по Excel вже мільйонер, да, завтра буде купу грошей, якщо не завтра, то післязавтра.
Або через тиждень в мене є раз гіпотеза, два гіпотези, три гіпотези. Ну, якщо перша не спрацює, хоча вона така геніальна, така 100%, тоді друга ну точно спрацює. І вже на крайній випадок, да, якщо і перша, друга не спрацює, то в мене є третя, вона гарантована. І зазвичай це йде якось не так, як ми собі планували. Да? І оцей ми вже щось очікуємо, да, ми вже отримали ці гормони радості, да, умовно кажучи. І потім, коли ми цього не отримаємо, у нас було очікування, організм під ці очікування дав ресурси, тобто, знаєте, як в банку. Ви кажете банку: в мене дохідність там 20% річних, дайте мені гроші, під 10% річних, я вам всіх поверну. Банк, як ваш організм, видав вам ресурси, видав вам енергію, сили, натхнення, бажання і так далі. Ви попрацювали, попрацювали, а результату нема. Ви приходите в банк, свій організм кажете: дай нам ще ресурсу, от я точно цього досягну, і ми поїдемо там відпочивати. Я собі там куплю машину, чи там щось, якось себе заохочу, там на відпочинок поїду, чи якийсь подарунок собі зроблю. Ми собі малюємо, от зараз буде оцей рубеж, да, і тоді точно все для себе дам, да, все для себе зроблю. Ваш банк всередині дає знову таки, ну окей, наші ресурси якісь, да, там, енергію, натхнення, бажання і так далі. Ви ще працюєте, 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 такі, ну не зараз, ну не на часі, і ще, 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 знову іссякаєте, да, у вас закінчується енергія, ви приходите в банк, вам банк каже: ні, ви вже не благонадійний кредитор, да? Ми вам даємо, даємо, а ви нічого не повертаєте. Ви ніяких ресурсів назад не повертаєте. Тому, вибачте, ми більше вам ресурсів, енергії, якогось бажання, натхнення не дамо. Бо ваші обіцянки, які ви давали, вони не справдилися. Оце якраз таки розрив між очікуваннями та реальністю. Ваш організм так само, він працює трошки окремо від лише мозку, да? Тобто логіку ми розуміємо, це дуже важливо, але організм працює по-іншому. Він дає енергію, він хоче її повернути, він хоче відновитися. Якщо ви собі обіцяєте і цього не робите, то рано чи пізно ваше тіло просто вам відмовить в цьому кредитуванні. Тому не будьте в червоній зоні, да, кредиторів, а повертайте борги своєму тілу і своїй нервовій системі в тому числі. І ви, щоб ідентифікувати, да, цей елемент вигорання, є дуже прості критерії. Відсутність енергії, все дратує, все не так, все не то. Ви встаєте, вже цей день починається, вже нема настрою, вже хочеться, не хочеться навіть, ну, починати цей день в цілому. Да? Тому в даному випадку ця роздратованість — це такий дзвіночок, вже доволі таки непоганий дзвіночок для того, щоб зрозуміти, це питання сьогоднішнього настрою, це питання того, що я не виспався, чи це в мене вже постійній основі, там тиждень, два, три місяці. Да? Якщо це на постійній основі якийсь час, там, можливо, що сталося в вашому житті, була якась ситуація, да, яка, ну, дає обґрунтування, чому ви тиждень там не хочете вставати з ліжка. Може бути таке. Але якщо історія затягується, то це вже it's not okay. Якщо не було ніякої ситуації в житті і ви вже тиждень чи два не хочете вставати з ліжка, то це вже також не окей. Да? Далі прокрастинація, навіть якщо <clears throat> є задача, то ви розумієте, що вам робити, але ви цього не робите. Да? Тобто ви постійно відкладаєте цю історію. І це питання також, от якраз таки це питання про між очікуванням та реальністю. Да? Ви розумієте, або невизначеністю, до речі. Тому що ви розумієте, що ви будете це робити, і не факт, що воно вийде. Да? Нема гарантії, що воно вийде, є ризик. І тому ви прокрастинуєте, тому що ви розумієте, що я зараз це зроблю, я зараз там розіб'юсь в щепки, але от, там, я це зроблю, але результат факт, що буде. Да? Тому ви для збереження власної енергії ваш організм так не потрібно робити, да? Відключає, по суті, це бажання. Тому потрібно дуже важливо розуміти, да, планувати потрібно, чи ці задачі вони відповідають дійсності, чи вони ведуть вас до того, що ви хочете, і так далі. Третє, немає радості від результатів, тобто ви отримали результат, ну класно, супер. І на цьому все, да, йдемо далі. Да, все, результати є, все, побігли, побігли далі. Результат є, побігли, побігли далі. Ви не фіксуєте для себе це як мій результат, ви не одягаєте цю маску на себе. У мене, до речі, була така дуже довга історія, да, те, що я, коли є якісь результати, такий, класно, супер, але можна краще, тому пішли далі. Класно, супер, купив то, купили це, отримав це, там такий клієнт, там сякий клієнт, вау, круто, все оточення каже, що це там нереальне там досягнення, рекорди і тому подібне, але завжди хочеться йти далі, завжди ти не виділяєш час на те, щоб зафіксувати цей класний результат, щоб своєму тілу, своєму мозку, своїй нервовій системі, собі показати, що ось ми працювали, ми виділяли стільки ресурсів і енергії, і ось ми отримали результат. Це відчуття, це є результат. Тіло віддає ресурсу. Що таке ресурс для тіла? Це якась енергія, це не паливо, це бажання, да, бігти, щось робити, це ресурс. А результат — це також відчуття того, що все класно, все круто і так далі. Не даємо собі це відчуття, ну, так, довго відчувати, да? Довго відчувати, тому організм каже, так, на що мені тоді виділяти ресурси, якщо я все одно не буду задоволений, да? Тому не буду. І четверте, відчуття, що нічого немає сенсу. Да? Якщо у вас є відчуття, що нічого немає сенсу, до речі, подумайте, чи ці чотири блоки, вони про вас чи не про вас. Поставте для себе плюс-мінус, що про вас, що не про вас.
Якщо нічого немає сенсу, то заради чого це все робити? Все одно там воно там то-то, то-то, або воно мені не потрібно, або воно не дасть того, що я хочу, або ще щось. Да? Тобто воно не має сенсу. Мої дії не мають сенсу. Це також дуже яскравий приклад вигорання. І мені здається, що майже кожен підприємець стикався з такими відчуттями, якщо не з усіма чотирма, то точно з трьома стикався. Да? Я впевнений, що нас таких багато, але дуже важливо це відслідковувати і з цим щось робити. А що робити? Да? Є така штука, як ресурсне мислення. Да? Твоє тіло — це також бізнес, да? Про те, що ми казали, про банк, да, який виділяє ресурси. І його треба так само обслуговувати, щоб він не зламався, да? Щоб він давав, як цей двигун давав, да, цей ресурс, це паливо, для того, щоб ми працювали все більше, більше і далі йшли далі. Далі. Ресурс — це більше, ніж спроба виграти на останньому диханні. Краще ми трошечки будемо йти повільніше, але довше, ніж швидко і коротко. Да? Тому краще повільно, довго, ніж швидко і коротко. Бо цими відрізками ми до високих результатів не отримаємо. Марафон, да? Життя — це про марафон, бізнес — це про марафон, це про нескінченну гру. До речі, є класна книжка про нескінченну гру, рекомендую почитати. І нам потрібно думати наперед, да? Нам потрібно навчитися відновлювати енергію, віддавати енергію, відновлювати, віддавати, відновлювати. Саме для цього є там різні принципи відновлення. Да? Наприклад, в форматі регулярності, да, це якась така рутина, да? Спорт, сон, як частина повноцінного графіку. Наприклад, сон, доведено, що сон — найкращий інструмент для відновлення. Сон. Давайте з вами будемо відверті, підприємці, як багато відсотків з нас нормально спить. От, я є в багатьох бізнес-клубах, я спілкуюся з підприємцями, я вам хочу сказати, що відсотків 10 лише слідкує за своїм сном. Да? Трошки вже більше, зараз є тенденція в цю історію, але раніше взагалі дуже мало людей слідкувало. Тому класно, що вже більше, більше, більше людей дивляться за цією історією, і ті, хто ще не дивляться за своїм сном, ті, хто люблять там до першої, до другої, до третьої години ночі посидіти, зранку години такі ж самі, як і вночі. Да? Можливо, якщо ви більш продуктивний, ви встигаєте відновлюватись, окей. Якщо у вас все гаразд, вас все влаштовує, супер, продовжуємо в такому ж темпі. Але якщо вас щось не влаштовує, да, зверніть увагу в першу чергу на сон. Якщо ми будемо, знаєте, якщо ми будемо їсти там БАДи, але спати 3 години на добу або 4 години на добу, або лягати о третій, вставати о 10, да, умовно кажучи, то це ніякі БАДи, ніякі йоги чи медитації нам не допоможуть. Сон — це ключове, це фундамент, це основа. Да? Є піраміда Маслова, а тут піраміда нашого стану, да, по суті, і сон — це ключовий елемент цього стану. Тому, будь ласка, відновлюйтесь. Регулярність — це може бути, наприклад, зранку встали, не знаю, вмились, зробили якусь зарядку, взяли книжку, пішли, прочитали на вулиці книжку, чи в заклад якийсь пішли, прочитали книжку, випили каву, чи там на балкон вийшли з кавою, чи книжку прочитали, чи музику послухали. Щось, що переключає мозок, щось, що допомагає війти в цей ритм, щось, що трошечки змінює думки в голові не лише про бізнес, да, умовно кажучи. Можна навіть це бізнес-література, але ви слухаєте історію, да, ви читаєте цю історію, тому це також трошки розвантажує. Це може бути якісь просто там ці ж 10 тисяч кроків і тому подібне, якась рутина така. Емоційне розвантаження, да? Психотерапія, друзі, розмови, до речі, психологи. Я не знаю, хто як відноситься до психологів, я досить позитивно відношусь. І психолог в моїй ситуації дуже класно підсвічує якісь мої дії чи пояснює мені якісь мої вчинки. Наприклад, ми зрозуміли, що мені в спорті, якщо займатися спортом, мені дуже важлива якась конкуренція, да, якісь змагання в цьому плані. Мене це заряджає, в мене є більше натхнення цим займатися. А зранку вийти самостійно на пробіжку, я довго думав, чому я не можу себе не те, що змусити, да, а спонукати зробити це. І як ми зрозуміли, да, покопавшись в моїй голові, в моєму досвіді, як я займався спортом, яким спортом, де я найбільше кайфував, від чого я найбільше отримав задоволення, і де я просто відключався від зовнішнього світу і поринав в процес, це якраз таки якісь, ну, такі, де є змагальний ефект. Да? Тому, якщо ми самостійно не можемо знайти в собі якісь такі лайфхаки, да, якісь підходи, то раджу звернутися до професіонала і з ним пройти цю історію. Друзі, розмова, да, це якраз таки про те, де є підтримка, де є легкість, де є простота, де є комфорт, да, але знову ж таки важливо, яке у вас оточення. Релакс як задача, по суті, да, заплановане відключення від справ. Да, і буває таке, знаєте, сама думка про те, що я хочу відпочити, щоб бути продуктивним на роботі, вона сама по собі вже не є вірною, бо відпочинок не заради роботи має бути. По суті, ми в цей же момент вже думаємо про роботу. Тобто я відпочиваю заради того, щоб працювати. Тобто вся наша діяльність зав'язана заради роботи. А відпочинок заради задоволення для себе, да, відпочинок заради відновлення себе, відпочинок заради уваги до себе, да, відпочинок заради любові до себе. Да. От про таку історію. Тому відпочивати дуже, дуже важливо і робити це краще без якихось факторів, які назад повертають вас до роботи. Я розумію, що це складно. Я розумію, для когось це взагалі неймовірно нереально.
Але це можна робити не день, це можна робити пару годин, це можна робити там зранку, коли всі сплять. Наприклад, чому класно вставати зранку? Бо всі сплять там о 5, о 6 ранку, всі сплять і ніхто ніякі робочі чати не спамить, да, тому спокійно можна приділити час собі. І четверте, це уточнення цілей. Да? Ми ж часто знаємо, що ми вигораємо, коли йдемо не туди. Коли ми не віримо в результат, коли ми не віримо в те, що ми робимо. Да? Тому дуже важливо постійно звірятись, чи правильно ми йдемо, да? Чи в правильно направлення. Тому потрібно уточнювати свої цілі, чи це те, на що ми розраховували, чи це те, що нам потрібно. І практика трьох R, да? Recognize, Recharge і Reset. По суті, це про зрозуміти, що ми вигораємо, зрозуміти, що щось іде не так, да? Це якраз таки от про слайд, де ознаки вигорання. Да? Зрозуміти, що ми вигораємо. Можливо, це якийсь тест пройти, можливо, самостійно собі на питання відповісти, можливо, звернутися до спеціаліста, він підкаже, да, цю історію. Але дуже важливо, дивіться, бути в вигоранні продуктивним дуже складно, да, якщо бути відвертим, то взагалі нереально. Да? Не те, що непродуктивний, ти навіть деструктивний. Да? Тому ви своєму бізнесу не допоможете, якщо ви не вийдете з цієї історії, да? Якщо ви не відновитесь. Да? Тому відновлення в цьому випадку повинно бути на першому місці, ніж навіть ваш бізнес. Да? Щоб, перепрошую за таке твердження, але ваше відновлення важливіше за ваш бізнес. От коли ми впіймали, коли ми зрозуміли, да, нам потрібно одразу якісь, знаєте, як швидка допомога собі. Так, тиждень слідкую за сном, слідкую за їжею, да, в першу чергу, що я їм, да. Далі займаюся спортом, додаю рутину, тобто зранку ми робимо це, такі-то ритуали, ввечері ми робимо такі-то ритуали. Ритуали допомагають тілу прийти до комфортного існування. До речі, з приводу сна. Дуже важливо лягати і прокидатись в одне і те ж саме час. Окей, якщо ви не ви там хто, сова, да, ви хочете подовше бути там більш, скажімо так, свідомості, да, там, о першій, другій годині, о третій годині ночі лягати. Окей. Наприклад, ви хочете лягати о другій. Потрібно для відновлення там 8 годин, да, там 7-8 годин для якісного відновлення. Але є різні трекери, які допоможуть це встановити. От, наприклад, ви поспали там 8 годин, це 10, да? Кожен день тоді ви маєте засинати, прокидатись в цей час, щоб ваш організм звик до цієї історії, для нього не було стресово, коли ви лягаєте раніше, прокидаєтесь раніше, коли ви лягаєте пізніше, прокидаєтесь пізніше. Тобто це має бути дуже повторювальна історія. Звичайно, що там 5-10 хвилин вони не грають роль, там навіть 20 хвилин. Але якщо ви плюс-мінус один той же час лягаєте спати, там плюс-мінус 20 хвилин, то ваш організм запам'ятовує, він звикає, йому комфортніше, да, він не витрачає ресурс на те, щоб адаптуватися. Тому дуже важливо, щоб це було регулярно. В одному і те ж саме, в одному і те ж самому форматі. Да? І на все це переосмислити, тобто перезавантажитись. Да? Чим займаєшся, для чого я це роблю? Відповісти собі на ключові питання. Для чого мені енергія, щоб вставати з ліжка? Що я отримую в кінці цього шляху? Да? У самурая нема результату, да, в нього є тільки шлях, але важливо ще розуміти, для чого я це роблю, да? Куди я йду і для чого я це роблю. Тому що якщо немає відповіді на ці питання, то по суті вся діяльність, вона не має ніякої мети. А якщо у нас немає ніякої мети, то нема сенсу щось в такому форматі робити. Да? Тому і організм не виділяє ресурс на цю діяльність, по суті. І вам домашнє завдання з приводу вигорання: заплануйте один повноцінний вихідний найближчим часом. Бажано, щоб це було, звичайно, без телефонів, без ноутбуків, без робочих чатів, але, скоріше за все, у вас це не вийде. Тому зробіть для себе якісь островки, да? Ну, умовно кажучи, раз в 3 години я беру там телефон на 10 хвилин. Якщо комусь подобається, комусь комфортніше, наприклад, виїжджати в ліс, так, кудись де тихо, там десь птахи співають, нема шуму міста і тому подібне, супер клас, підходить ідеально. Хтось, наприклад, не відновлюється в такому форматі, хтось відновлюється в форматі, коли там слухає музику, йде на якийсь концерт, чи театр, чи щось там, чи гуляє багато по місту. Супер, ідеально також підходить. Всі ці способи працюють. Якщо вони для вас більш приємніші, да, і вони вам підходять, використовуйте. Якщо хтось каже, голосна музика не розвантажує мозок, якщо ви кайфуєте, якщо ви відключаєтесь від роботи, ви про це не думаєте, використовуйте. Наприклад, мені дуже сильно допомагає в цьому плані спорт. Я <clears throat> під час спорту взагалі не думаю про роботу. Да, я відключаюся, я поринаю в цей процес. Тому, можливо, у вас є якісь інші там, знову ж таки, на концерті, чи в театрі, чи там в лісі, ви про це не думаєте. Допоможіть своєму організму відновитися. Це перше. Друге, скласти список із 5 дій, які вас заряджають. Да? Тобто, що ви робите, коли ви отримуєте цю енергію, да? Напитуєтесь цією енергією, да? Де ви її отримуєте? Обов'язково бажано цей список зробити із, там, взагалі із 20 пунктів, тому що <clears throat> Ви ж не будете кожен день робити одне і те ж саме, да, наприклад. Тому якісь зробити мілкі задачки, якісь задачки такі великі, які вас прям надихають. І то потрошки їх чередувати, да, щоб вони не приїдалися і не втратили цю свою магічну здібність вас надихати. І третє, просто чесно, да, психоемоційну інвентаризацію, да, що вас втомлює, а що наповнює. Тобто зрозуміти, де ви втрачаєте енергію, де ви її отримуєте, де у нас мінус відбувається, де у нас плюс. І по можливості прибрати все те, що в мінус, <clears throat> прибрати всі ті моменти, які навпаки в нас висасують цю енергію, якщо є така можливість, да, і наповнити свій день, наповнити свою діяльність, да, максимально тими речами, які нас наповнюють. Тому тоді вам не потрібно буде робити цих екстрених швидких допомог своєму організму, своєму тілу, щоб стати краще і вийти із вигорання. І дивіться, якщо вам потрібна в цьому плані допомога, якщо ви хочете порадитись, будь ласка, звертайтеся, мій інстаграм, буду радий вам допомогти. А вам бажаю не просто не вигорати, бо ми всі будемо вигорати.